Пишним короваєм ми гостей зустрічаєм, в ньому праця й думи трударів. Тож прийміть в дарунок з урожаю хліб скадовських золотих ланів. Благословен той день і та серпнева година, коли від Луганська до Ужгорода,
Від Чернігова до Севастополя,
над Карпатським краєм і Поліссям,
над Подільською стороною,
над Слобожанщиною та Донбасом,
над безмежним Таврійським степом
та сонячним і гостинним Причорномор'ям,
над лівобережною і правобережною Україною.
Віщі дзвони нашої долі благовістили світові про народження незалежної держави, ім'я якій Україна! В рамках святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України на сцені районного будинку культури імені Шевченка звітують кращі аматорські колективи та виконавці Скадовщини зі своєю концертною програмою, присвяченою славетній даті. «Вінок Україні сплітаю з талантів Скадовського краю».
На внесення державного прапору України, прапору Скадовського району, прапору міста та виконання державного гімну України до присутніх прохання підвестись.